Все мы знаем, что хорошего юмора много не бывает.
Поэтому встречайте, команда КВН «На грани»!
Так, звукарь, давай там, короче, нашу, щоб сейчас вийшли, тут зал порвали. Что-то фиговенько мы вышли, да? Пошли ще раз выйдем.
Давай ще раз.
Так, звукарь, давай сейчас вот тупо нашу, нашу, поняла? А з вами команда кмітливих і ненахідливих на грані. Господи, кого я обманую? Давай по сценарію. Рок-н-ролл!
Садовник всі дерева поливає нормально, но регулярно заливає сливу. І так, представте, охранник, який передивився бойовиків. Коля, ну що ти наробив? Нащо ти його побив?
Він дивився на бурки.
І це повод побить чоловіка?
Він дивився на мої бурки.
А нащо ти їх на вітрину поставив?
Мої бурки куди хочу, туди ставлю. Представте, аудіомініатюра «Толстяк, який не знає міри».
Ом ням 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 ням. Ом ням ням ням.
Директриса завода «Мівіна», якщо хоче зробити праздничну завивку, заливає волоси на три минути кипятком. Фанатка-ідіотка на концерті Валерія, Валерія Меладзе.
Дедушка Андрія Шевченка був полузащитником Родины.
Для наших бабушек ми завжди залишимось дітьми.
А де це наша Настя? А вот наша Настя. А де це наша Настя? А вот наша на- бабушка трошки сліпенька. А вот наша Настя.
Бабушка, мені двадцять років, які прятки?
Слухай сюди. Бабушка на секундочку не вічна, квартиру перепише на тебе. Так що давай, подиграй, подиграй. А де це наша На-
Jaj, hagyjad neki, fogd meg, fogd meg, gyere, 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 gyere.
С праздником. Случай в операционной. Зашиваем, да?
Да.
Зашивала, зашивала. Тихо, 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 тихо. І до ночі молодого, молодого. Следующий.
Девиз протезного завода «Делай ноги». Итак, представьте серию ограблений по. Первое по-немецки.
Ein, zwei, nicht nach Düsseldorf, ja, ja, natürlich.
Пацан, на двадцуню, тільки продолжай.
Jaj, hagyjad neki, fogd meg, fogd meg, gyere, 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 gyere.
Итак, ограбление по-украински.
Отже, дивіться, за кожне зняття коштів у вас буде зніматися комісія розміром три відсотки. Вам все ясно?
Так.
Приватбанк – ваша точка опори.
Jaj, hagyjad neki, fogd meg, fogd meg, gyere, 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 gyere.
Мальчик з Чорнобиля прям таки світиться від щастя. Представте мальчика, який перший раз побачив грудь. Коля, ти будеш доїть ту корову?
Jaj, hagyjad neki, fogd meg, fogd meg, gyere, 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 gyere.
Если ласточка літає низько, значить, вона хорошо поїла. Представте, як гаїшники борються з корупцією.
Оформляй протокол. Все равно грошей не дам. У мене все нормально.
You make me wanna. А закончить хотілось би новостью. На днях велика актриса Саша Грей родила. В трудову записала як травму на производстве. А с вами була трудолюбива команда «На грани». До свидания!